Так, приїхала мені розсада. Ось такий здоровенний ящик. Положили мені візиточку. Продається там полуниця, малина, ожина, інжир, гранат, ізюмини, трилоба привитої. <laughs> Азіміни. Ну, коротше говоря, я ще не знаю, що це таке. <laughs> Так. Надписів ніяких поки не бачу. Цікавий спосіб упаковки. Я таку ще не бачила упаковки. Так, ага, це опріка ось. Ось такі саджанці. Ось такі гарненькі, красиві. Кожен стаканчик упакований в пакет. Опріка. Опріка. Ну, я ж не я, якщо я не подивлюсь, яке там коріння. Зараз глянемо. Отлічне коріння, прекрасне, шикарне. Єдиний мінус, що стояла розсада на вулиці і вона дуже мокра. Посилка дуже важка. Тут навіть дві. Так, це теж опріка. Це все опріка. Я ще навіть не знаю, скільки тут сортів прийшло. Вона мені зробила скидку. Ну, я так думаю, що за пізнє замовлення, щоб розсада не залишалася на весну. Да, розсада сильна, гарна. Було б у мене місце у теплиці, я б її висадила в теплицю, а так у мене місця вже там нема.
Шикарна розсадка. Зараз порахуємо, скільки тут опріки. Так, ну це, я думаю, це опріка все. Чи ні? Ні, ще ось є. Так, а далі вже йде, мабуть, друга. Зараз подивимося. Да, це вже йде Лія. Так, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 22 штуки опріки. 22 опріки. Дальше. Так. Дальше йде Лія.
Люба, де був шпатель тут маленький?
Отам на початку огорода, там у відеречку лежить. Ну, ось он, де за каліткою. Так. Так, Лія. Закінчила розпаковку. Ось такі шикарнющі саджанці. І зараз позвоню або смс-ку відправлю, що отримала посилочку, що все гарно. Подякую людині. А, це я цю, що витягувала. Ось така Флорида Б'юті. Дальше Хадемар. Ось Хадемар. Це нейтрали. Не хоче вилозить. Ось. Все біленьке, все класне. Всі хороші корені. Так, і Бравура ось. Це три нейтрали. Кругом є похід. Ось, дивіться, яка шикарна коренева система. Ніяких гнилів, ніяких чорних коренів. Все класне. І дальше Сандра. Теж усе класне, все хороше. Так, це що у нас? Зараз подивимось. Це Лія сахарна. Я її давно хотіла, дуже давно. Ось така класна, шикарна розсада. Кругом є похід. Так, далі. Це Крістіна.
Не хоче. Не хоче, навірно, корені пролізли через... Да, конечно, ось, бачите, які корені. О, ось, здається, один виліз. Ось яка коренева класнюча. Конечно, таку кореневу вже треба висаджувати. Дальше апріка. Апріка. Ту, що я із-за неї виписувала всю. <laughs> Апріку давно хотіла. І Сандру хотіла, і Лію. Ну, а три нейтрали виписала просто по совместительству, так сказати. Тепер всім привіт! <laughs> Розпакувала свою посилочку. Дуже задоволена, дуже дякую Людмилі Кунець. Хороша, дуже хороша розсада, дуже мені подобається. Я довольна. Так, і таку розсаду з такими широкими стаканчиками бажано висаджувати таким приспособленням. У мене воно вже давно. Це якщо широкі донишка у стаканчика. Якщо невеличкі, то можна і конусом садити. Ну, а коли широке і треба сажати на агроволокні або на плівці, то, звісно, оце таке приспособлення в самий раз. Але треба вибирати, щоб не було воно таке м'яке желізо. Є отаке зроблено, отаке приспособлення, точно таке саме. Ось, бачите, воно отак ось. Це як викидається земля, спочатку углубляється воно, отак углубляється, і потім витягується і нажимається отут ось, нажимається отак, і воно викидає землю. А землю викидаєте в відро. А в оце отверстие, те, що вийшло, сажаєте полуничку. Ну, зараз в мене немає куди висаджувати таким. Я просто показую, що є таке приспособлення. Але воно є оце дуже м'яке желізо. І воно тут гнеться. А є отакі штуки, продаються із нержавійки, то класне, воно не буде гнутися. Ну, такий метал треба, ну, дебеліший, не такий, як оцей. Цей він такий дуже-дуже Ну, хоча він у мене вже прослужив оце приспособлення, вже в мене років 4. А якщо не більше. Це ще в нас корови були, <laughs> ще колись покупала на ринку. Так, і що робити з цією розсадою, що я отримала? Обов'язково висаджувати буду. Хоч і синоптики вже знову передумали. Вчора було у прогнозі, що немає дощів на цілу неділю. Ну, знову на 2 дні невеличкий перекур і знову дощі. Так що буду висаджувати. Буду висаджувати, поливати не буду, тому що немає смислу поливати. Земля така мокра, що поливати не треба. І ви бачили, які коріння, є такі прямо закручені. Їх можна підрізати, а можна і не підрізати, можна і так висаджувати. І висадю тоді, можливо, покажу. Ну, це вже, може, завтра, не знаю, чи сьогодні встигну висадити, чи не встигну, бо в мене сьогодні заплановано дообрізати виноград. Дообрізати його, зв'язати і трішки до землі, тому що якщо ще підуть дощі, я туди просто не залізу. Так. Так що рекомендую цього. Не знаю, звісно, ну, та я уверена насчет сортності, тому що людина показувала всі сорти, всі показувала, листя отлічається. Те, що листя червоне, це просто, що вона була на вулиці, стояла, і це вже дія морозу і снігу. Так що нічого страшного тут немає. Все живе, все класне. Дякую, хто мені посовітував цю людину. Дуже велике дякую. Ну і цій людині, звісно, теж, Людмилі Кунець, дуже-дуже велике дякую. Думаю, я в неї ще якісь сорти випишу на слідуючий рік. В цьому році вже хватить. Треба собі сказати уже стоп. <laughs> Бо, да, це полуниця, це така болезнь, що остановитися просто невозможно, неможливо. Все хочеться нові і нові і нові пробувати. Не знаю тільки, де я буду садити його все. Но я хочу ще. <laughs> Да. Правильно мені там писали, що я клубникоман. <laughs> Це вже болезнь Це хвороба на все життя вже. <laughs> До кінця життя це в мене вже буде хвороба невиліковна. <laughs> Так що я навіть не думаю від неї виліковуватися і бажаю всім заражатися цією хворобою. <laughs> Так. Ще, звісно, мені хочеться і квітами займатися, і багато ще чим. Ну, просто не вистачає рук, не вистачає часу. То, звісно, треба себе трошки, трошки приторможувати, що, ну, просто неможливо всім займатися. Колись я хотіла займатися виноградом, у мене була така мрія засадити побільше, щоб в мене такі ряди були винограду. Але ні, але ні, це не моє. <laughs> Це не моє. От полуничка, да, полуничка це моє. А виноград, його треба довго чекати, поки він виросте, буде вже взрослий кущ. Ну, я просто не встигаю. Да, мені подобається, все це подобається, але, ну, в чомусь треба собі відмовляти, тому що це з усім займатися просто неможливо. <laughs> Так. Ну, пішла далі працювати. Всім миру, добра, здоров'я, щастя, все буде Україна. І ми обов'язково переможемо і накормимо всіх своєю полуничкою. Обов'язково діждемося весни, і все в нас буде добре, обов'язково. <laughs> Всього найкращого.